Доброго дня, дорогі друзі! Щиро вітаю вас усіх з Різдвом Христовим. Маю для вас добру новину, про яку, напевне, не усі мої земляки, які збираються до Канади, знають. Українці у Канаді, які приїхали за програмою cuaet, отримують від уряду одноразову фінансову допомогу у розмірі 3000 канадських доларів на дорослого та 1500 доларів на дитину. Але ще є можливість отримувати до 2000 доларів протягом року. За програмою Hardship Assistance українці можуть отримувати тимчасову фінансову допомогу протягом року за умови нагальної потреби. Вона включає відсутність роботи, потребу в їжі або житлі чи медичній допомозі. Сума виплат залежить від потреб та складу сім'ї. Одинока людина може отримати до 935 доларів на місяць. Сім'я до 4 осіб отримає до 1770 доларів на місяць. Одинока людина з інвалідністю до 1358 доларів на місяць. Сім'я із чотирьох осіб, де один дорослий з інвалідністю, до 2193 канадських доларів на місяць. Ця програма діє у провінції Британська Колумбія. Далі я розповім, як взяти участь у цій програмі і що для цього потрібно. Але перед тим розкажу трохи про цю провінцію. Британську Колумбію називають не тільки найкрасивішою провінцією Канади, а й романтичною провінцією, бо на сході скелясті гори, а з заходу її омиває Тихий океан, голубі озера і зелені ліси. У Британській Колумбії проживає 5 мільйонів 200 тисяч осіб. З них 232 тисячі – це корінні мешканці індіанці, а також метиси та інуїти. Більшість населення провінції розмовляє англійською, хоча французька мова теж є офіційною. Клімат тут теплий, спекотне літо і м'яка, проте дощова зима. Столиця – місто Вікторія, а найбільше місто провінції – Ванкувер. Це третій за розміром мегаполіс у всій Канаді. У Британській Колумбії проживає понад 200 тисяч українців. Українці обирають для переїзду цю провінцію ще й тому, що тут передбачено багато соціальних пільг та переваг. Якщо ви прибули за програмою cuaet, то можете отримати покриття або відшкодування вартості першого медичного огляду. Тут є безкоштовні курси англійської мови та ще деякі пільги і переваги.
А тепер про саму програму. Хто може претендувати на виплати? Програма фінансової допомоги у Британській Колумбії підтримує людей, які опинилися у важкій життєвій ситуації. Зокрема, у цьому переліку є і втікачі від війни. Українці, які прибули до Канади за програмою cuaet, потрапляють до цього списку. До речі, раніше термін виплат був лише півроку. Зараз він складає 12 місяців, тобто рік. Як подати заявку на отримання грошової допомоги? Онлайн, через веб-портал, посилання на який я дам в описі, або за телефоном. Номер теж залишу в описі. Вас попросять надати таку інформацію: адресу електронної пошти, посвідчення особи, номер соціального страхування SIN, інформацію про ваші доходи або активи і дані облікового запису BCeID. Що таке SIN, більшість вже знають. А що таке BCeID? Це обліковий запис, який надає безпечний електронний доступ до державних онлайн-послуг у Британській Колумбії. Ось коротко все про програму. Якщо будуть запитання, пишіть. Залишайте коментарі і вподобайки. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, щоб завжди мати свіжу інформацію. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!